Ми питання всі, які були, закрили в відносинах з Сполученими Штатами Америки.
Я насправді вдячна, що я сьогодні в етері, а не буквально пару днів тому, тому що було дуже емоційно насправді і для людей, і для інфлюєнсерів в соціальних мережах ви бачили, що відбувалося насправді.
Ну там.
Але хотілося б, знаєте, до цього всього підійти з холодним розумом і з розрахунком того, що в результаті маємо ми, що ми, як українці, як нація, яка зараз бореться фізично, да, тобто наші хлопці і дівчата, які на фронті, вони фізично виборюють нашу територію, і що їм відповідати, насправді, я досі не знаю, оскільки всі ці обіцянки, що ми переживемо, там, у кого які там, що сталеве, знаєте, все це, <laughs> звісно, класно, емоційно, це підтримка там національного духу, але у мене питання дуже таке фактичне, що буде через півроку без американської зброї? Чи у нас є план Б щодо того, а якщо ні, а якщо так? Да? Тобто хотілося б розуміння від влади, що вона е, професійно до цього підходить, а не з позиції якогось шоу, а не з позиції а, виборювання свого, своєї прихильності всередині країни. Тому що а, ці перемовини і все, що відбувається, це не робота з українським електоратом як таковим. Мені хочеться, щоб це була боротьба за виживання України. Мені хотілося б, що ми почули конкретні відповіді. І мені здається, що там навіть та ж е, не досить неадекватна поведінка Венса була е, прогнозованою, тому що він і в двадцять другому році, і в двадцять третьому році, і під час свого кампейну достатньо е, скептично е, висловлювався щодо України. Е, я зараз не хочу вимовляти всі теорії змов, але історія в тому, що спрогнозувати таку поведінку е, республіканців, які хочуть швидко завершити війну і не сильно е, переживають, скажімо, за те, як ми будемо з цього виходити, е, хотілося б все-таки розуміння того, що е, не, не звинувачування за те, що вони хочуть швидкого миру і не зовсім там до нас е, прихильні, да, наприклад.
Ну, фактор прозвучав, який цікавий. Вибачте.
Невдалого виведення американських військ з Афганістану. Раніше позиціонувалось через призму там кордонів НАТО з Російською Федерацією, оце от все <clears throat> згадалось і так далі. Але ключове, з Україною говорять, на Україну тиснули, відбулася дискусія. Під час виступу в Конгресі Трамп каже: я маю сигнали і від Росії. А ми розуміємо, е, от там про поступки також йдеться, що і Росія має піти на А ми розуміємо взагалі, на що вони підуть, а на що вони не підуть.
От справа в тому, що чорний ящик – це як і було раніше, так і зараз. Всі ключі насправді знаходяться в Росії. Росія розпочала війну, Росія країна-агресор. І, звісно, дуже дивно, як на мене, що ми оцю інформаційну українську пропагандистську, да, з позитивну пропаганду ми провалили ще з дев'ятнадцятого року, коли ми почали незрозуміло казати щодо наших партнерів, незрозуміло казати щодо НАТО. Я зараз, знову ж таки, не хочу отримати хвилю хейту, як це було а, минулого цього тижня.
Класичне явище, ми вже з ним живемо, з тим хейтом.
Да, а я хочу просто закликати до якихось логічних, послідовних дій. І коли у влади не було пріоритетів напрацьовувати якісно та професійно напрацьовувати партнерські відносини, там, наприклад, з республіканцями і з демократами, не, не зараз вже, коли все згоріло, да, зустрітися, сказати, ви знаєте, да, ми підтримуємо, ми вдячні за двопартійну підтримку.
Так.
Робота з партнерами – це завжди робота напередодні. Тобто те, що ми бачимо зараз, на певний відсоток це є результати такого, не знаєте, хаотичного і фрагментарного підходу щодо Штатів. Тому що Штати – це наш основний партнер. І, звісно, Штати питають, слухайте, ми виділили там триста п'ятдесят мільярдів, ми хотіли б розуміти, да, а що, що ви робили на це?
Ох же ж ця цифра триста п'ятдесят мільярдів.
Так, і тому подібне. Тобто вони, вони використовують маніпулятивні методи, звісно, типу проти, проти нас. Але це не значить, що треба США, враховуючи те, що ми е, дійсно потребуємо їх підтримки, допомоги, ми потребуємо е, партнерських відносин, е, Все це, знаєте, нівелювати, тому що питання, знову ж таки, практичне, з чого я почала. Чи буде зброя достатня для наших військових, чи будуть, е, чи буде розуміння того, е, а хто тоді, якщо не вони, е, хто тоді буде е, замінювати всі ці компоненти, боєприпаси, що Україна робила весь цей час, чи ми е, напрацьовували механізми е, посилення нашого військово-промислового комплексу, да? Тобто, коли задаєш всі ці питання, стає дуже моторошно насправді, коли я сама собі задаю ці питання, тому що хотілося б дивитися не тільки сьогодні на емоційний стан е- і ці хвилі, а хотілося б дивитися в парадигмі півроку, рік, хоча б, я вже не кажу про е- е- дальше, тому що насправді я переживаю за стан нашого війська, я переживаю за тих, хто залишиться без своїх домівок і за таких емоційних рішень. Я переживаю, що багато е, дезмотивації серед е, військових, серед волонтерів, тому що е, дуже важливо не просто, знаєте, так е, штучно створювати цей е, хайп, але і розуміння того, що у нас буде чим воювати.
Ви, до речі, дуже влучно зазначили про те, як працювала з, там, да, з республіканцями, демократами, як теоретично, ну, так в минулому часі. Але ж зараз дуже багато звертається увага на те, з ким говоритимуть надалі Сполучені Штати Америки, як вони для себе бачать там представництво України як таке. Я часто зараз в ефірах, і не тільки прямого, чую це слово «спецпредставник від України». М-м, умовно, та, от ми там знаємо від Штатів Кіт Келлог, та, ну, як приклад. Але е, оці вже наші дискусії, розмови з приводу там ширшого представництва парламентського дипломатичного України на різних напрямках, абсолютно там культурному, спортивному, політичному, дипломатичному можу прораховувати.
Так, так.
От зараз, після е, процитованого на Конгресі, ну як Трамп сказав, листа, хоча вже зараз пан Никифоров і також е, посол України в Сполучених Штатах Америки пані Маркарова вийшли в офіційний простір і зазначили, що ніякого листа не було, це просто був офіційний допис там в соцмережах. Зараз соцмережі як листи, да. <clears throat> Багато хто на них орієнтується.
Теперішній час такий.
Та ну він ж сказав на, ну як, на трибуні Конгресу, що листа. Хтось зачепився і за це, вочевидь, вже зараз. От хто це має бути? От зараз, після того, що там відбулось, як ми це зараз минули, пройшли, І от як ви бачите для себе, хто цей там спецпредставник? Чи це якась об'єднана коаліція українських дипломатів, політиків, які, вибачте, що я так скажу, менше будуть вдома, а сидітимуть постійно в Сполучених Штатах Америки і працювати в Алабамі, в Пенсильванії. До того самого знову повертаємось.
Бачите, те, що ми з вами говорили е, останній там <clears throat> рік в етері, по суті, зараз виправдовується те, що е, і тоді треба було м, підходити до поїздок в Штати не е, заздрісно, що от, хтось поїхав, а тоді ми свого від влади відправимо, а якщо від опозиції, то не дай Боже. Да? Тобто от таке відношення, це насправді було дуже е, неправильно і передбачувано, що в результаті е, це приводить до, е, скажімо так, в фрагментарної підтримки, що десь у нас є такі прогалини, які можна було би закрити, які можна було би донести. І навіть з Венсом, я думаю, пару би додаткових зустрічей не з однієї. Знаєте, що мене знову ж таки бентежить, що пан президент чомусь думає, що представник це тільки серед його там п'яти чи шести менеджерів, скільки він там їх сказав. Да? Тобто він чомусь, я не знаю, не можу пояснити це, не бачить ширшої картини, що в Україні дійсно є багато професійних дипломатів, і дійсно треба зібрати би усі політичні сили, які зараз представлені, як мінімум в парламенті, зустрітися і сказати: слухайте, давайте напрацюємо цей план, давайте разом попрацюємо. Петро Порошенко заявляв про те, що він готовий вкластися по максимуму для того, аби зробити мир через силу, але силу, українську силу, а не через того, що ми маємо поступатися. Да? Тобто ми завжди казали про те, що мир має бути на наших умовах, на українських умовах, оскільки ми є країною, яка постраждала від терористичних атак і досі страждає. У нас забрали е, сотні тисяч життів. Я не знаю, як з такими поступками е, можна потім дивитися в очі матерям, які втратили своїх дітей в Маріуполь, в Бучі і тому подібне. Да? Тобто зараз не, якщо все це не зачіпати заживо, але це серйозні теми. І тому мені здається, що треба в першу поступку зробити це всередині об'єднатися, всередині знайти компроміси, не бути, не ставити себе на п'єдестал, а розуміти, що треба всі сили використати. Тобто, будемо казати його словами, розумний менеджер закликає всіх і професіоналів для того, аби знайти правильне і позитивне рішення для України. Тому що мене зараз Основне, що бентежить, це саме доля України, що буде з нами, що буде з тими, хто вже втратив і хто може втрачати за того, що хтось емоційно себе поводить, хтось не думає про те, що треба тут всередині консолідуватися. Відео – це дуже добре, там, звернення – це дуже добре, якісь там різкі е, вислови, мені здається, що недоречні в такі часи, коли дуже, знаєте, на вагах е, дуже багато лежить просто. І це не можна от взяти так, змахнути це.
Угу.
Е, я не хочу оцінювати зараз дії президента, але я закликаю все-таки долучити всіх дипломатів, професіоналів, випрацювати план, об'єднатися тут всередині і єдиним фронтом йти, так скажемо, на Штати і намагатися з різних сторін. Знаєте, от є центр, да, там Трамп, там, з тим, хто поруч і на нього впливає. Знаєте, їх обходити з різних сторін і намагатися показати, що ми, е, що ми адекватні, це раз. Ми вміємо говорити на рівних і в той же час не поступатися, а показати, чому перемога України на українських умовах – це є сила Штатів.
Угу.
Показати, що їм це вигідно зараз, не віддати перемогу так звану, да, Путіну, не показати, що тоталітаризм, диктаторство, е, там, я не знаю, знівечене життя, зруйновані міста, що це не є нормою. І Трампу важливо це доказати, і це треба робити дуже правильно.
А